Сьогодні знову ввіряємо себе Тобі і з довірою просимо: рятуй нас від війни, смерті і зла.
У червні дві тисячі двадцять другого року іконописиця Іванка Крип'якевич-Димид проводжала в останній шлях свого сина Артема.
А я ж твою колисоньку буду колисати.
Колись у цій церкві поблизу Брюсселя Артем, син бельгійського священника Михайла Димида, мало не влаштував пожежу.
Артемій тут раз спалив килим, як він як кадило запалював, і був малий ще, і не знав точно, як це робити, і вугілля, вугілля впало на килим.
Артем Димид був пластуном з семирічного віку, потім став студентом Українського католицького університету у Львові, любив екстремальний спорт, понад триста разів стрибнув із парашутом, до того ж у різних країнах світу, яких загалом відвідав понад півсотні.
Роз'їжджав по цілому світі. Так, він в Америці мав дуже багато контактів, дуже багато друзів. І, ну, і він там приїжджав, він там різні бізнесові свої справи мав, він так само для якоїсь американської організації працював, яка обслуговує Олімпійські ігри.
Артем був активним учасником Революції Гідності в Києві, воював в АТО, був розвідником. У лютому дві тисячі двадцять другого року, коли відбулося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, він перебував у Ріо-де-Жанейро. Тоді Артем негайно полетів до Нью-Йорка, купив шолом, бронежилети та приціл до гвинтівки і вирушив до України, на фронт.
Це не перша його участь у цій війні. Він дві тисячі чотирнадцятого року зразу з Майдану поїхав як захищати Україну. Він був спочатку в батальйоні «Гарпун», потім в батальйоні «Азов».
У червні двадцять другого року, за кілька тижнів до свого двадцять сьомого дня народження, Артем Димид, бельгієць українського походження, віддав своє життя, захищаючи Україну. Торік священники Української церкви запросили чотирьох католицьких єпископів Бельгії в Україну.
Ми собі подумали, що було б добре творити таку церковну дипломатію. І було б добре, щоб, скажімо, французькі єпископи, англійські єпископи, бельгійські єпископи їхали в Україну. І щоб вони там на місці відчули, ну, запах війни.
Ми були у Києві, ми були в Ірпіні, ми були у Львові. А, і це був найкращий спосіб проінформувати, показавши всі рани, всю біль України.
Наприкінці візиту бельгійські єпископи побували також на вечері у львівському домі родини Артема Димида.
Нам хотілося бути близько з цією родиною, оскільки вони мають дуже тісні зв'язки з Бельгією. Отець Михайло Димид народжений тут у Бельгії. Для єпископів також це було важливо висловити свою підтримку цій родині.
Мені дуже сподобалася атмосфера за столом. Вільно спілкувалися, діти в нас і англійською, і французькою розмовляють. Я думаю, що їм було цікаво. Ось, вони були страшенно прості, страшенно у цій їхній панагії, там не було ніяких блискіток, ніякого золота, ніяких е, прикрас. Це були, в одного була просто дерев'яна така, е, кусок дерева просто, і там вишкребано Ісус Христос, монограма. Вони щиро цікавилися ситуацією в Україні. То для мене це є найбільш, найопорніша опора, найтвердіша твердь. Віра в те, що Господь провадить, що Він бачить, що, що ми в Його руках. Це, це те, на чому можна будувати, коли все хитається. Вона є, ця опора є.
Ті єпископи потім приїхали сюди, і вони, отже, ну, цю силу віри ну, передавали своїм вірянам.
У тій же церкві в містечку Шарлеруа, куди Артем приходив малим хлопцем, кожного дня о шостій вечора уже майже два роки звучить молитва за Україну.
Коли розпочалася війна, я тут був в Бельгії. І я не знав, що робити. Я так сумно ходив, а потім на другий, на третій день я собі подумав, та добре, ну ти священник, що тобі треба робити? Давай організуй молитву, бо молитва як стіни прориває.
Понад сімдесят п'ять тисяч українців отримали тимчасовий захист у Бельгії. Бельгійці надали Україні озброєння на суму понад триста шість мільйонів євро, а також тут пройшли тренування майже сімсот українських військових.
Бельгія ще ніколи не була такою українською, як зараз. Прикро, що це через війну, але для нас, українців, це особливий шанс, скажімо, навіть можливість радше розповісти про наш народ, про свою культуру, про нашу церкву, про наші традиції і показати нашу, нашу, наше бажання цієї гідності і свободи, яку в нас намагаються забрати.
До могили Артема Димида на Личаківському цвинтарі у Львові його друзі та рідні поклали парашут на знак любові Артема до неба і вільного польоту. Ганна Твердохліб, Дмитро Савчук, Голос Америки.